Усім привіт! Хочу вам представити шліфмашинку Makita 9404. Про неї багато нічого казати не буду. Думаю, не один має таку і не один такою працював. Хочу показати своє просте кріплення шліфмашинки у столі. Що я зробив? Приставив її ось таким чином. Виміряв, де просверлити дірочки. Взяв ось таку ленту. Вона німецька, вона з такими кріпили на стовпах інтернет, коли проводили кабеля. Вигнув її по формі передньої ручки, просверлив діри, вставив болти. Болти вставляються ось таким чином сюди. Так. З того боку так само. Знизу барашком. Тут таким самим чином. І все. Шліфмашинка кріпиться надійно. І шліфуєте, що хочете, скільки хочете. З цього переду, от до цієї частини, я прикручую лист ДВП, аби не дуло чи по ногах, чи в обличчя. Можна піднімати і опускати скільки завгодно. Ось таке кріплення простеньке, але надійне. Підключаю з цього боку пилосос. І все. Дякую за перегляд. На все добре.